Вітання всім нашим глядачам та глядачам. Це програма «Інтерв'ю з експертом», я її ведуча Мельничук Злата. Сьогодні у мене в гостях людина, професія якої часом нагадує професію чарівниці, адже завдяки її витонченому смаку світ наповнюється красою, естетикою та дивовижними виробами. Мова йде про дизайнера. До мене на інтерв'ю завітала дизайнер Анна-Марія. Вітаю вас!
Вітаю вас, Злата.
Розкажіть нам бажання стати дизайнером – це мрія, мета чи поклик серця?
Е, Скоріше за все, це не мрія і не поклик серця, е, і не мета. Я рахую, що це дар Божий. Я просто його прийняла і розвиваю його. Я дуже люблю щось створювати е, красиве. Я естет. Мені подобається доповнювати образи, особливо для дівчат.
Як проходить ваш робочий день?
У нас день проходить дуже продуктивно. У нас є дуже велика команда, яка кожен день працює над створенням нових колекцій, ескізів. Любимо творити якісь нові прикраси. Ми у нашій команді кажемо, що це нові шедеври. Сьогодні ми, до речі, хочемо представити для всіх наших клієнтів нову колекцію, яка так і називається «Наше сердечко». Вона буде представлена в нашому новому магазині. Це буде не особливий магазин, концепт-стор. Там будуть представлені лише якісь дуже витончені концептуальні аксесуари.
Яка цікава історія траплялась з вами під час роботи?
Бували проблеми з логістикою. Могло статися так, що ми не в ту країну відправляли посилку. Ще з цікавих історій можу розказати, що у нас були дуже цікаві колаборації з нашими українськими зірками. Тож я надіюсь, що далі буде ще більше колаборацій, ще більше цікавих проєктів і ще більше цікавих історій.
Покажіть нам якісь свої вироби.
Перше, що я хочу показати, це корсет. Я його вишила вручну. Це дуже багато годин роботи, якраз в нашому патріотичному стилі, ці колоски. Далі я б хотіла показати, це наші нові прикраси з нової колекції, що, до речі, будуть представлені в магазині. Це дитячі аксесуари в патріотичному стилі також, сердечки з колекції «Наше сердечко», а також для дорослих ось такі обручі під стиль casual.
Дякую вам за таке захоплююче інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися з вами та дізнатися стільки корисної інформації про професію дизайнера. З нами була Анна-Марія.
Дякую, Злата, за запрошення.
Це програма «Інтерв'ю з експертом», я її ведуча Мельничук Злата. До нових зустрічей!